Божі слова на кожен день. Я так багато разів казав, що Божа робота останніх днів здійснюється для того, щоб змінити дух кожної людини, змінити душу кожної людини, щоб її серце, яке перенесло велику травму, було перетворене, що спасе її душу, яка зазнала такої глибокої шкоди від зла. Ця робота покликана пробудити дух людей, розтопити їхні холодні серця і дозволити їм омолодитися. Це найвеличніша воля Бога. Відкладіть розмови про те, наскільки піднесені чи глибокі людські життя і досвід. Коли серця людей пробудяться, коли вони прокинуться від своїх снів і повністю усвідомлять шкоду, заподіяну великим червоним драконом, робота Божого служіння буде завершена. День завершення Божої роботи – це також день, коли людина офіційно ступає на правильний шлях віри в Бога. На той час Боже служіння вже добіжить свого кінця. Робота Бога, який став плоттю, буде повністю завершена, і людина офіційно почне виконувати обов'язок, який вона мусить виконувати. Вона здійснюватиме своє служіння. Це етапи роботи Бога. Отже, ви маєте навпомацки знаходити свій шлях до входження на основі цих знань. Усе це є тим, що ви мусите розуміти. Входження людини покращиться лише тоді, коли зміни відбудуться глибоко в її серці, бо Божа робота полягає в повному спасінні людини. Людини, яка була відкуплена, яка досі живе під владою сил темряви та яка ніколи не пробуджувалася із цього місця зборища демонів. Це для того, щоб людина могла звільнитися від тисячоліть гріха й бути улюбленою для Бога, повністю поваливши великого червоного дракона, установивши Царство Боже і швидше принісши спокій серцю Божому.
Це означає беззастережно дати вихід ненависті, яка переповнює ваші груди, знищити запліснявілі мікроби, щоб дозволити вам позбутися цього життя, що нічим не відрізняється від життя вола чи коня, щоб більше не бути рабом, щоб великий червоний дракон більше не топтав вас і не наказував вам. Ви більше не належатимете до цієї неспроможної нації, більше не належатимете огидному великому червоному драконові, і ви більше не будете поневолені ним. Гніздо демонів, безсумнівно, буде пошматоване Богом, і ви стоятимете поруч із Богом. Ви належите Богу, а не цій імперії рабів. Бог уже давно зненавидів до мозку кісток це темне суспільство. Він скрегоче зубами, прагнучи наступити на цього злого, огидного вужа стародавнього, щоб він ніколи більше не повстав і ніколи більше не ображав людину. Бог не пробачить його дій у минулому. Він не потерпить обману ним людини, і він зведе рахунки за кожен із його гріхів, вчинених протягом віків. Бог ані найменшою мірою не дозволить цьому ватажку всього злого зірватися з гачка. Він його повністю знищить.